Хакатон – так називається захід, під час якого спеціалісти різних сфер програмного забезпечення спільно працюють над вирішенням певної проблеми. У нашому місті такий захід організували не вперше. Цього разу обговорювали шість потенційних інтернет-проектів.
Буде проект Save Me. Е, Він націлений на те, щоб на карті зобразити е, рівень кримінальності, рівень злочинності відповідно до даних, які є у М В У М В С. Е, Є проект, який націлений на те, щоб е, зібрати е, дані про кількості людей в місті для того, щоб е, коригувати маршрутні таксі, взагалі е, потоки маршрутів.
Наступна була пропозиція стосовно працевлаштування. Також потрібно говорити відверто, що в місті є реальна проблема з працевлаштуванням, з робочими місцями. Дуже часто молоді люди шукають тимчасову якусь роботу. Власне, вони з свого досвіду запропонували пропозицію, як створити проект електронного сервісу, де би можна було з допомогою інтернету швидко знайти оперативну роботу, тимчасово там на годину, на дві, чи, чи можливо на літні канікули, чи на місяць часу.
Подібні хакатони проводять в інших містах України та світу. Під час заходу учасники діляться ідеями та обмінюються досвідом. У Тернополі, до слова, вже є інтернет-проекти, які успішно працюють.
Перша платформа, яка почала, це відкрите місто, коли кожен має можливість зробити фотографію, зареєструватися на сайті, зробити фотографію будь-якої проблеми чи проблеми моменту, скинути його сюди, і кожен мешканець Тернополя буде бачити цю проблему, а влада буде бачити, як швидко ця проблема вирішується чи ліквідовується. Наступна – це проблема відкритий бюджет. Одним із перших Тернопіль приєднався в Україні до реалізації цього проекту, де також кожен мешканець Тернополя має можливість бачити, які податки наповнюють бюджет, на що ці кошти використовуються.
Найбільш відомим є Детранспорт, е, який відображає е, графік е, і взагалі е, місцезнаходження всіх маршрутних таксі. Е, Також дуже багато говорять про webcam T U A, який, на- який налічує е, більше трьохсот камер в Тернополі. Це є взагалі найбільша кількість камер в Україні в одному місті.
До речі, потенційні проекти, які потребуватимуть фінансування, готові підтримати у міській раді.